Вітаю! Являючись фанатом продукції компанії Amway, я захоплююсь її якістю, адекватною ціною та непорушними стандартами, яких вона дотримується з моменту свого заснування у 1959 році. Однак багато хто з нас, навіть будучи постійними користувачами продукції компанії, може не знати, що тепер є можливість зареєструватися на сайті Amway як клієнт і самостійно, без участі представників, замовляти продукцію. Але чому компанія, яка є лідером у світі серед компаній прямих продаж, вирішила зробити такий крок? Вся справа в тому, що вона саме лідер. Це загальна світова тенденція – перехід оформлення покупок в електронну форму. На сьогоднішній день вже понад 20% усіх роздрібних продажів відбувається в інтернеті. А на думку аналітиків електронної комерції, до 2040 року ця цифра може зрости до 95%. І є безліч причин, чому цей перехід може зацікавити клієнта у сфері прямих продаж. Давайте розглянемо їх докладніше. Перше – зручність. Не обов'язково звертатись щоразу до представника компанії, якщо у вас закінчується паста, порошок або засіб для посуду. Тепер ви можете влаштуватися зручно на дивані вдома, самостійно вивчити асортимент компанії, почитати про кожен товар, обрати все, що вам потрібно, і оформити замовлення. Друге – доставка. При оформленні замовлення є можливість вказати як адресну доставку, так і доставку в зручне відділення перевізника, звідки ви можете забрати замовлення в будь-який час. Третє – ціни. Компанія дає клієнтам 15% знижку від початкової вартості, тобто пропонує такі ж ціни, як і партнери компанії. Крім того, для клієнтів часто проводяться акції та запроваджуються окремі спеціальні пропозиції. Доступність. Сайт компанії працює у будь-який час. Замовлення можна робити як вдень, так і вночі, у вихідні, святкові дні, у зручний для вас час. П'яте. Проста реєстрація. Реєстрація займає лише кілька хвилин і не вимагає надання будь-яких документів, мінімальних замовлень, продовження передплати тощо. Вам просто потрібно буде ввести код підтвердження в СМС на номер телефону, який ви вкажете під час реєстрації. Шосте. Сервіс. Перевага онлайн-замовлень виходить зі специфіки прямих продажів. З компанією Amway зареєстрували партнерські відносини більше ніж 1 мільйон людей по всьому світі, і я серед них. Однак мало хто з нас є професійним менеджером з продажу чи будь-яким іншим фахівцем по роботі з клієнтами.
Тому обслуговування на сайті компанії часто перевищує якість взаємодії з партнером компанії. На сайті доступна інформація по всіх товарах та акціях, ваше замовлення відстежується від оплати та комплектації до доставки, зберігається історія ваших замовлень, є додаткові цікаві матеріали щодо товарів і, звичайно ж, технічна підтримка, збереження зв'язку клієнт-партнер. У сфері прямих продажів часто встановлюються довірчі та дружні відносини між людьми, які беруть участь у цьому процесі. Адже найчастіше ми рекомендуємо продукцію насамперед своїм близьким, друзям, добрим знайомим та колегам по роботі. Такі зв'язки можуть зміцнюватись роками, і важливо, що реєструючись як клієнт, рекомендується використовувати посилання, яке вам дає партнер компанії, що познайомив із цією продукцією. Це дозволяє клієнту зберегти можливість отримувати і далі консультації від цього партнера, робити загальні замовлення з ним та таким чином підтримувати тісні стосунки далі. Сам процес реєстрації займає кілька хвилин. Посилання, наприклад, я залишу в описі до цього відео. Цей підхід до реєстрації клієнтів допомагає зберегти зв'язок між клієнтом та партнером компанії, забезпечуючи безперервну взаємодію та підтримку. Завдяки цьому клієнти можуть не лише отримувати якісні продукти, а й високий сервіс, а також зручність при роботі із замовленнями. Це взаємовигідне партнерство допомагає зміцнити довіру та впевненість у виборі продукції Amway, роблячи досвід покупок приємнішим та кориснішим для всіх його учасників. Дякую за перегляд. Я бажаю вам приємних моментів з продукцією Amway і сподіваюся, що вона принесе вам радість і комфорт у повсякденному житті. Безліч корисних посилань в описі до цього відео. Бувайте!